Ми вже кілька разів згадували про опір у цьому модулі, тож розгляньмо цю тему детальніше і почнемо з того, як же виглядає опір у спілкуванні з клієнтом. У цьому розділі ми розглянемо поняття опору, його прояви та види, а також основні стратегії роботи з опором, в тому числі рефлексії. Опір є частиною комунікаційного процесу і може виникнути в будь-який час у стосунках клієнт-консультант. Опір виглядає як сукупність моделей поведінки клієнта, яку можна спостерігати, і загальними ознаками опору є незгода клієнта з консультантом, суперечки, переривання, звинувачення та інше, та висловлювання небажання, сумнівів щодо змін. У традиційних підходах до лікування припускали, що опір – це внутрішня якість клієнта. Тож раніше ми вважали, що справа в небажанні клієнта брати участь у його протистоянні змінам або у будь-яких інших його характеристиках, які блокують наші зусилля допомогти. На противагу цьому в мотиваційному інтерв'ю опір вважають функцією або характеристикою стилів взаємодії консультанта і клієнта. У мотиваційному інтерв'ю концепцію опору замінили двома важливими, але різними феноменами: розмова про статус-кво або відсутність змін і незгода. Іноді клієнти демонструють так званий опір, коли кажуть щось на кшталт «мені ок з тим, як все є». Це знак, що клієнт віддаляється від змін, і в мотиваційному інтерв'ю це називається розмова про статус-кво або про відсутність змін. Це, власне, не опір як такий, а ймовірніше в мотиваційному інтерв'ю сприймається як просто один із боків амбівалентності. Згідно з мотиваційним інтерв'ю, друге і найпоширеніше джерело того, що раніше називали опір, це стиль спілкування консультант-клієнт. Для того, щоб підкреслити інтерактивну природу цього явища, в мотиваційному інтерв'ю використовують слово «незгода», а не слово «опір». Прикладом незгоди є ситуація, коли консультант дає правду або пропонує готове рішення, а клієнт його не просив. Коли клієнти отримують пораду, до якої вони не готові, вони, звичайно, висловлюють незгоду. Ефективний консультант вчиться звертати увагу на такі реакції і повертається до того місця, де перебуває клієнт. Як зазначають Міллер та Рольнік, розмова про статус-кво стосується цільової поведінки або зміни, незгода стосується ваших взаємин із клієнтом. Тобто виникнення розмови про статус-кво є очікуваним і нормальним на шляху до змін. Проте виникнення незгоди може бути ознакою того, що консультант старається занадто сильно. Часто кажуть, що консультант не повинен докладати більше зусиль для одужання людини, ніж вона сама.
Коли виникає незгода, це є значущим сигналом. Можливо, ваші цілі і мета відрізняються від цілей і мети клієнта. Можливо, ви не слухаєте, що вам говорить клієнт. Як правило, незгода є ознакою того, що людина, ймовірно, не йде з вами, і тоді вам треба повернутися до того місця, де перебуває клієнт. Коли ми говоримо про роботу з опором, ми звертаємось до терміна
Rolling with resistance,
що можна дослівно перекласти як «котитися з опором». Це означає, що ми не воюємо з опором, а намагаємося сприймати його як частину процесу змін і йти разом. Важливо не вступати у пряму конфронтацію з клієнтом, коли клієнт виявляє опір змінам. Натомість варто змінити стратегію, наприклад, відреагувати рефлексією, зміщенням фокусу чи вибаченням. Використання рефлексій – універсальна стратегія, яка ефективно працює як із незгодою, так і з розмовою про статус-кво. Проблема підтримки розмови про статус-кво полягає в тому, що чим більше клієнт говорить про статус-кво, тим імовірніше, що він відмовиться від будь-яких змін. Відповідно, ми хочемо показати клієнту, що ми його чуємо, але не спонукати його до заглиблення в цю тему. Тому рекомендовано використовувати рефлексії і після них спонукальні запитання, щоб викликати розмову про зміни. У разі виявлення незгоди потрібно зробити все, щоб не роздмухувати вогонь суперечки, хоч би як важко це було. Знайдіть час, щоб зробити паузу, оцінити власний настрій і думку про ситуацію. Поверніться до відновлення стосунків та використовуйте рефлексивні твердження про ситуацію, а не про особу. Розгляньмо детальніше, як можна використовувати рефлексії у відповідь на різні прояви опору. Зверніть увагу, що в роботі з опором ми найчастіше застосовуємо прості, посилені або двосторонні рефлексії. Рефлексії є ефективними як для відповіді на розмову про статус-кво, так і для реагування на незгоду. У розмові про зміни з нашими клієнтами ми усвідомлюємо, що амбівалентність – нормальна частина процесу, тож поява розмови про статус-кво є нормальною і очікуваною. Найкраща реакція – визнати те, що говорить клієнт, і не додавати нічого, що може посилити розмову про статус-кво. Потім доповнити рефлексію відкритим запитанням, щоб дізнатися більше про аргументи до змін. Таким чином, навіть незважаючи на те, що розмова про статус-кво виникатиме і далі під час консультації, зміниться співвідношення розмови про статус-кво і розмови про зміни. Така реакція дає клієнту відчуття, що те, що він говорить, має значення і що йому не відмовлять у певній поведінці. Отже, ми розглянули, як реагувати на опір за допомогою рефлексій.
Проте є й інші стратегії, які можна використовувати. Одна з них – зміщення фокусу з того, що клієнт не бажає змінювати чи обговорювати, на іншу тему. Іншими словами, це крок у бік від точки, на якій застрягла розмова. І ще одна стратегія – підкреслення вибору та контролю. Саме клієнти завжди ухвалюють остаточне рішення, і ця стратегія просто визнає цей факт. Іноді таке визнання також може допомогти клієнту зробити вибір у бік змін. Рефреймінг – це запропонувати новий спосіб поглянути на щось, що більше відповідає зміні поведінки або бесіді про зміни клієнта. Ця техніка використовує сказане клієнтом і надає йому інший відтінок. Згода з трюком – це складна техніка, яка поєднує рефлексію з рефреймінгом. Це дає клієнту спочатку підтвердження того, що його почули, а потім пропонує інший погляд на ситуацію. Іти разом. Ця стратегія схожа на парадокс, коли ви просто крокуєте разом із клієнтом, погоджуючись із тим, що він говорить. Цю техніку використовують, коли клієнт не відповів згортанням розмови про статус-кво на попередні техніки. Визнання помилок і розкриття почуттів, визнання, що ви допустили помилку або ненавмисно спричинили опір. У цьому розділі ми розглянули поняття опір. Важливо пам'ятати, що опір буває двох видів – розмова про статус-кво і незгода. Розмова про статус-кво – невід'ємна частина мотиваційного консультування і стосується цільової поведінки або зміни. Цей вид опору варто сприймати як один із боків амбівалентності і діяти відповідно, намагаючись викликати розмову про зміни. Незгода є видом опору, який сигналізує про дисонанс у стосунках між клієнтом і консультантом. Може з'являтися, коли клієнт відчуває, що його не розуміють чи тягнуть занадто швидко в бік змін. Такий опір вимагає від консультанта зміни стратегії та повернення до налагодження контакту. У цілому застосування рефлексій – універсальна відповідь на опір, хоча корисні можуть бути і деякі інші стратегії. Просуваючись до змін, клієнт проходить різні стадії, тому стратегії консультанта, в тому числі відповідь на опір, мають відповідати етапу, на якому перебуває клієнт. Як застосовувати різні стратегії мотиваційного інтерв'ю відповідно до стадії змін, ми розглянемо в наступному розділі.